Доброго дня, дітки! До нас сьогодні в гості завітала сорока. І сорока дуже любить казки. А ви любите казки? І ось і сорока дуже любить. І сьогодні сорока просить допомогти одному казковому герою. А якому саме герою? Ми з вами дізнаємось, якщо відгадаємо загадку. Слухайте уважно. Вовка зовсім не боявся і ведмедю не дістався, але лисиці на зубок все ж потрапив колобок. Правильно, це колобок. І ми зараз послухаємо, що з ним трапилось і як йому допомогти. Малята, давайте розглянемо колобка. Подивіться, колобок у нас схожий на сонечко. Колобок схожий на м'ячик. Колобок круглої форми. Він круглий, в нього немає куточків і він може котитися. Дітки, а якого кольору колобок? Подивіться уважно. Жовтого, зеленого, синього, червоного. Якого колобок кольору? Колобок у нас жовтого кольору. Правильно, молодці. Дітки, колобок зовсім розгубився, і йому необхідно знайти предмети, які схожі до нього за формою. Подивіться, є помідор, картина та ялинка. Який предмет схожий на колобка? На колобка схожий помідор, він також круглий. Ще в нас є гудзик, пірамідка та книга. Який із цих предметів схожий на колобка? На колобка схожий гудзик, він також круглий. А із цих предметів будинок, дорожній знак та годинник. Що схоже на колобка? На колобка схожий годинник. Молодці! Ось тепер колобок запам'ятав, якої він форми. Сороці дуже сподобалося, як ви сьогодні працювали.